Якби мені повторно довелося вибирати долю, я знов вибрав би музейну справу. 13 жовтня виповнюється 100 років від дня народження історика, краєзнавця Михайла Івановича Сікорського. Народився Михайло Іванович 13 жовтня 1923 році в козацькому місті Чигирин, у родині простих робітників. Мати Марфа працювала у Чигиринському колгоспі, батько Іван на заводі в місті Кам'янка. Сім'я Сікорських була великою і дружньою. Раннє дитинство Михайла було радісним і безтурботним. Він зростав оточений любов'ю і турботою рідних. Біди в сім'ї почалися в 1930 році, коли під час аварії на заводі загинув батько. А в страшному для України 1933 році від голоду померла мати. Дітей, що залишилися круглими сиротами, віддали до дитячого будинку. В Чигирині Михайло Іванович закінчив 8 класів середньої школи номер 1. Незадовго до початку Другої світової війни у 1939 році вступив до авіаційного технікуму в Запоріжжі. У 1946 році став студентом Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Він був одним із найкращих студентів на історичному факультеті. У вільний час займався улюбленою справою, вивчав архівні джерела і бібліотечні фонди. Закінчивши університет, Михайло Іванович восени 1951 році за направленням поїхав до Переяслава-Хмельницького, де йому запропонували посаду директора місцевого історико-краєзнавчого музею. За період плідної праці Михайла Сікорського та його колективу музей перетворився у найбільший у державі центр вивчення та збереження пам'яток історії та культури українського народу, Національний історико-етнографічний заповідник Переяслав. Сьогодні у 25 тематичних музеях заповідника зберігається близько 400 тисяч унікальних пам'яток середнього Придніпров'я, 1400 ікон XVI-XVIII століття, 4 тисячі зразків українських рушників, 20 тисяч стародруків XV-XVII століття, 12 церковних споруд, 16 вітряків та інші історичні скарби нашого народу. Михайло Іванович систематично публікував матеріали з історії України, краєзнавства, археології в наукових збірниках, альманахах, найрізноманітніших періодичних виданнях, як в Україні, так і за кордоном.
За самовіддане служіння Україні на ниві збереження культурної спадщини, багаторічну подвижницьку науково-просвітницьку діяльність та розвиток музейної справи Сікорському Михайлу Івановичу присвоєно звання Героя України з врученням ордена Держави. 27 вересня 2011 році Михайло Сікорський пішов у засвіти. Його внесок у розвиток історичної науки та краєзнавства переоцінити важко, оскільки сфера наукової діяльності була надзвичайно багатогранною і різноплановою. Вічною буде пам'ять нащадків про Михайла Івановича Сікорського, який понад усе любив Україну та історію.